Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний плов зі свининою. Ви можете брати будь-яке м'ясо, куряче, говядину, але з свининою цей плов виходить найсмачніше. Тож, нам знадобиться шматочок м'якенької свинини. Обирайте м'ясо, щоб було м'якеньке, так воно буде тушкуватися у вас не більше двадцяти п'яти хвилин. Нарізаємо на маленькі або середні шматочки, які вам подобаються. Бажано, щоб на кусочку м'яса було, як у мене, ось трошки жирку. Так рис буде більш м'який. Плов я дуже люблю готувати, тому що це швидко, дуже смачно і на кожен день. Для плову я беру казан, у мене такий на два з половиною літри. Бажано і вам придбати, тому що в казані плов виходить найсмачніше. Далі я нарізаю цибулю, а м'ясо в мене цим часом обсмажується без кришки хвилин десять, додавши в нього трошки олії, десь три столові ложки. І сюди ж до м'яса я висипаю цибулю і перемішую. Ось так. І також залишаю на середньому вогні без кришки ще хвилин на п'ять, поки натираю моркву. Моркву я натираю на звичайній терці. Ось так. Можете нарізати її шматочками, але мені подобається більш натерта. І додаю сюди, до м'яса з цибулею. Сюди починаю додавати спеції, які вам подобаються. Можете до плову, можете до м'яса, солю, ось так. І перемішую це все. Далі додаю трошки водички, грамів сто, і накриваю кришкою хвилин на двадцять. Далі сюди висипаю промитий рис, заливаю доверху водою, ось так, і додаю зубчики часнику, не різавши. Накрила на двадцять хвилин іще, і ось такий ароматний плов у нас виходить. Це дуже смачно, друзі, дуже легко. Я його приготувала менше, ніж за годину, і така смакота на обід вийшла. Смачного!